Доброго всім дня! Позаду мене знову річка Уж. Приїхав такі гарні місця. Тут я вперше в цьому році. В прошлому році я тут був. Непогано, в принципі, клював окунець. Не знаю, як у цьому році буде. Погода у нас сьогодні така трошечки вередлива, я дуже крепкий такий поривістий вітер. Ну а так, в принципі, пасмурно, то що треба. Сонечка немає. Якраз така погодка, якраз половить боковим кивочком хижачка. Річка тут у нас в цих місцях дуже така доволі разноманітна. Є такі і обширні більш місця, є вузькі, є заросші, є якісь ямки теж. Ну, дуже гарна тут природа, тут взагалі приємно, друзі, знаходиться. Я тут дуже колись любив завжди ловити. Колись тут була гарна рибалка, друзі. В общем, ловити я буду, як ви бачите, на боковий кивочок сьогодні на свою шестиметрову вейду Боло Оріон з кільцями і з катушечкою. Леска у мене тут нуль шістнадцята Sherman Pro поставив нову, перев'язав. Ну і мармішечка у нас сьогодні буде така ось свинцова дробиночка. Будемо пробувати сперва на свинцову дробиночку. А там побачимо, будемо, може, щось міняти. З насадок у нас сьогодні опариш і черв. Все, більш нічого немає. Все, друзі. Зараз бістренько розматуємо удочку, шукаємо місце і починаємо ловити рибку. Ну а вам, як завжди, друзі, приємного перегляду. Так, ну що, друзі, удочка у нас вже розложена. Мармішечку я перев'язав, тому що вони старої рибалки вона була прив'язана, я її по-новому прив'язав по-свіжому, тому що леска вже трошечки, все одно вона трошечки, як кажуть, вже подгулявша, може один прекрасний момент просто порватися. Так я перев'язав її, вона вже зараз по-свіжому мене. І можна ще ловити. Якихось десяток гарних рибок можна, бляха-муха, піймати. Зацепляється, зацепилося. О. Ну що, побачимо зараз, що у нас тут. Що у нас тут цікаво є, інтересно. Ну, трошки вітерець ще що мішає, а так? В принципі, все нормально. Все мене устраює. Так, ну що, пробуємо. Пробуємо, друзі. Окна такі чудові, красиві, окуньові місця. В даний момент зараз нам вітер у спину. Це хорошо. Так. Ну що, давайте подимаємо тихенько і, і починаємо потихеньку трусити. Дразнить рибку. Пробуємо. Ну поки не видно ніяких сплесків, ніде не гуляє, не видно, щоб десь щось гарне. Таке мелочі, я бачу, вон, бачите, видно уклеєчки малесенькі зверху щось там. Пригають щось, шукають. Щось ловлять зверху, видать. Якісь комарів чи що там. А так гарного нічого такого нема, ні щука ніде не ганяє, не, не окунь. Поки тихо, ну я думаю, що окунець должен сьогодні клювати. Погодка підходить. Но чесно, поки його немає. Його треба просто знайти, друзі. І все буде добре.
Він зараз ще не стайний. Ще так, знаєте, один-два з місця можна зловити, не більше. Вже пізніше, вже як вже трава сяде, ляд, ляже на дно, о, тоді він вже буде групуватися в стаї і починати вже буде кормитися, вже буде більш підходити на глибокі місця вже. Вже він на руслі його практично не буде, вже він буде, якщо навіть на руслі буде якась глибина хороша, то він там ще буде. А якщо ж на міляках, то на міляках вже його не буде. Вже він буде шукати ближче до ям підходить. Ну, в принципі, там, де вся і риба буде собиратися. О, бачите, перша покльовка у нас. Хто це в нас? Окуньок. Бачите де? Недалеко би під берег. Я його піймав. Ось він. Ну що, красавчик? Согласиться, що красавчик. Гарна, добротна ладоня. Ось такі. Гарненько взяв за верхню щелепу і ніде б він не дівся б. Перша наша рибка, друзі. Про, про, попробував тому окенечку, потім сюди попробував, немає, і потім до под берег попробував і зразу за третім опусканням, е, за першим опусканням у новому місці під берегом зразу клюнув такий непоганий окунець. Що, пробуємо ще? Так, ну що, пробуємо ще разочок. Давайте. Хто у нас тут ще є чи немає? Є у нас тут якась ще риба чи нема? В общем, друзі, обловив я це місце, більш покльовок я не побачив. Ще щось було резко ударило, видно, якась мелка рибка і все, і більш покльовок не побачив. Зараз трошки туди далі спустимося, побачимо. Там теж я бачу гарне, так коло коміша того. Коло того коміша таке я бачу місця непогані. Все, підемо зараз туди. Бістренько. Опля, опля. Щось опять стукало. Щось дигало. Дик-дик-дик-дик. Ну, видно, мелочевка знов, знов ж таки. Видно, що мелкая риба. Якась мелочь є, тут видно, уклеєчки стукають.
Попробувала і все разочок. І зникла. Ну що, немає тут покльовок. Обловив я цю акваторію повністю. Одного окунька піймав і більш покльовок я таких не бачу. Якісь пару касань ще було, а таких хороших покльовок немає. Що, прийдемо? Пройдемося тоді далі щось вперед. Пошукаємо. Час у нас ще є, і час у нас ще хватає. Так що, друзі, вперед, вперед, вперед. Опля, є. Да. Понятно, там уже на кончику у нас зацепилося. Зацепилась нас, запуталася. Ось така невеличка густерка у нас клюнула. Густерень. Це вона балувалась. Густерчик, ні, це подлещик. Це, друзі, подлещик маленький. Молодий лещ. Хай пливе, хай росте ще. Він дуже маленький ще. Ну що, друзі, бо ж немає покльовок. Одненький мал... маленький подлещик клюнув і більш ніхто не хоче. Значить, будемо йти далі. Що робити? Ну що я вам скажу? Хожу вже, мабуть, десь півчаса. Оце одненького окунця піймав і одного подлещика. Пройшовся десь метрів з п'ятдесят, мабуть, по, по, по течії вниз.
Це такі я побачив там дві покльовки. Ну і такі ще якісь касання були, там теж гарні місця, але риби нема чогось, не знаю чого, друзі. Вернувся назад ось до. Це там і окунця піймали, і тут аж я ще попробую. Що буде? Якщо нічого не буде, то будемо йти подиматися уверх по течії. Щось шукати там, там теж є хороші місця, в принципі. Будемо там пробувати. Тут теж ось гарне місце, тут і глибина така непогана, в принципі, як я пам'ятаю. Тут я колись гарних окуней доставав. У мене навіть, по-моєму, відео, відеообзор є по цьому поводу, якщо що, я закріплю вам цю рибалочку. Найду і закріплю, щоб ви побачили, які тут окунці мене клювали. Опля, клювака зразу. Поняли, тільки опустив. І зразу окуняка. Хоп, і єсть. Ну що, ладошка? Гарний окуньок. Піде. Бачите, де вони? Я ж говорю, що тут дуже перспективне місце. Дуже. Вони тут люблять стоять. Так, ну що, пробуємо ще тоді. Таке невеличке окенечко у кувшиночках. Я говорю, він як є, так він бере зразу. Він не церемониться. Окунь — це така риба, що вона хапає з ходу. Так, там ми вже ловити не будемо, бо там я вже витягнув травичку, значить десь у сторону сюди ось зараз. О, тут гарні окна. Тут він стоїть, да-да. Тут він є. Опля. Це видно, що мелкий. Мелкий окуньок, бо така резка подача була. Бачите? Такі. Середня, середній окунь в нашій полосі на річці Уж. <laughs> Ух, який сердитий, бачите? Його, звісно, топимо. Так, поправляємо і далі ловимо. Нема нікого, що це таке? Що це баляха-муха таке може бути? Ну, тут десь щучка, мабуть, живе. У цих плавнях. Тут, мені здається, зараз я її десь цапну.
Опля, є. Клювака. Окуньок. Окуньок, друзі, хорошенький. Прекрасний окуньок. Бачите, де він? В самої траві там знайшов я його. З самої траві відубив. <laughs> А я вже хотів іти отсюда. Але думаю, попробую ще разочок. Опускаю в бок і клювачка. Такий хороший ладошка. Піде. Так, десь кладемо тут, щоб він не пропав. Вони так ховаються гарно в траві, що я потім їх еле знаходжу. Так, ну що, зараз ще тут ось попробую коло цієї траві, і будемо їхати. Ну що, друзі, більш покльовок немає. Будемо переходити, тому що тут уже більш нема чого робити. І я бачу, що зараз буде дощ. Нам треба хоча б добратися ближче до машини. Можливо, прийдеться плаща брати. Так, давай, іди сюди. О. Все, друзі, быстренько смалюємо, тому що западні, конечно, западні хмари, конечно, нічого не дають, обычно вони доща не приносять, але мало що, бо я бачу дуже чорні хмари пре. Треба тікати. Бляха, погода помінялася. Вообще капець якийсь. Дощик мелкий йде. Накрапає, вітер піднявся. Геть прохладно стало так. Не знаю, друзі, по, і по, потемніло так зразу резко. Не знаю, що буде далі, але вроді б там розвіднюється, я бачу. Походимо трошечки, погуляємося, там буде видно. Ні, то будемо заматуватися доїхати додому. Якщо не буде переставати дощ, доловити тут немає. Бачите, я ось до... там пару місць пройшов, ні одної покльовки не заробив я там. Не знаю, що тут буде. Щось дрігає чи що? Да, щось клюнуло. Хтось клюнув. І зацепилося знов. Десь видно там знов на концу закопів зацепилося. Ну такий невеличкий окунець, бачите. Невеличкий окунчик клюнув. Ох і холодина стала. Бляха-муха, що це воно таке? Так, а ну-ка глянемо, що там у нас за зацеп. Що у нас тут робиться?
Да ні, тут все нормально. Тут все нормально. Тут все нормально. З катушкою може якась проблема. А, ну да, за ручку зацепилась. <laughs> За ручку перехлёст. Ладно, пробуємо ще. Що, окунець покльовує, ну таке я знаю. Будемо ловити поки. Будемо ходити, поки можна. Поки дощ крепкий не йде. Є опариші, ну може поз'їдало вже. Тут така яма колись була гарна. Тут навіть водоворот тут був такий, ну, з таким обратним теченням. Таке класне місце було. Ох, тут і окунь хапав колись. Ну, вже не яма, вже півтора метра десь, мабуть, глибини вже. Вже і затягнуло. Тут було десь до коло трьох метрів глибина, колись кидав я таку. Як окунь брав з дна, то було, тянеш його. Знаєте, як з дна гарно тянуть гарну рибу. З трьох метрів. Ще приємно. Лише на боковий кивок. Немає, друзі. Підемо десь наче шукати. Є. Ладошечка. Лиш трошки. Пробуємо ще разочок. Так що, друзі, не знаю, що його і робити. Зараз ще тут раз попробую да. Разочок ще. І будемо переходити ще десь. Не знаю, куди там, бляха. Там уже такі місця вже заросші. Це тут більш-менш нормальне місце, де можна ходити. А там все комишами позаростало. І ходити там, в принципі, нема де.
Що, друзі, один окуньок всього і більш немає. Йдемо далі, бо у нас, я бачу, часу все менше і менше, щось темніє вже. Зараз то ще тільки шостий час вечора, а у нас вже так темно стало чомусь. Хмарно, понімаєте? Тут ця причина, що так зразу потемніло. Так що треба трошки нам пройтися, десь метрів п'ятдесят. Складаю удочку, щоб не мішало по цих кущах. І будемо рухати далі. Ну що, я вам скажу, оце тут ще можна походити, ось ці окенечка пооблавлювати, там ж туди далі, тако до поворота. І все, далі більш нема де ходити там. Далі така річка теж не сильно важно. Туди далі треба йти, ну туди далеко. Я вже не піду, тому що бачу, дощик не перестає. Він ще, мені здається, зараз буде і усилюватися, тому що хмара все більше і більше, бачу, лізе. Ну це зараз тут ще трошки ось да. Походимо по цій травичці. Може, видуримо когось отсюда, з цієї трави. Щось стояло зверху. Опля, є. Хто це у нас? Ух ти! Ніфіга собі, що це таке? Це плітка чи що? Чи краснопьорка? Плотвяка, друзі, дивіться, яка хапанула. О, це красавиця. Оце, понімаю, рибка. <laughs> Так от тум, така подача. Ну, плотва вона обично так і б'є. Вона що зимою, що літом гарно клює на, на мормишечку. Ну, така грам сто, мабуть, плотвіця. Піде. Хорошо. Пробуємо, бачите, в траві ось до той. Ну що ж, попробуємо ще зараз. Може, ще хто проклюне. Я понімаю. Дощик такий легенький йде, добре ж хоч вітру немає. І це вже добре. Так що ще якісь, я знаю, ну може з півчаса ще у нас часу є, не більше. Так що, друзі, мабуть, зараз будемо сворачувати удочки, як кажуть. <laughs> Зматуй удочки, як кажуть. Так само, мабуть, я буду робити зараз вже. Вже і щось і потемніло так резко. Ну, це з-за того, що хмарно дуже. Хмари налізли.
Времени до ще зараз таки шість часов, так що ще в сім часов тако починає вже темніти. Ще в нас час запасу, в принципі. Ох ти, яка подача. Що це було таке? Окунь. Ох і подачка була. Бу-бу, такий удар. <laughs> Такі невеличкі, бачите, в траві. Окунець. Ми його, звісно, випустимо. Да. Гарно ввалив. Такий, ух, ярая покльовка. Така. Знаєте, видно, ждав, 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 видно, нерви не видержали, що я йому тут понад носом з ним дразнився, і він вирішив його наказати. Не хоче воно щось клювати, не хоче, друзі. Зовсім. Видно, погодка все спортила. Хоча я знаю, що таку погоду, наоборот, хижак должен ганять. Він любить таке щось. А тут все наоборот. Що тихо, ніде, ніде навіть не гуляє, не видно, щоб десь. Видно, щоб десь гуляв, чи ще десь щось ганяв, десь малька, чи щука навіть, чи окунь, не видно. Взагалі тихо-тихо в річці. Я вже і так, і так йому гожу вже і потихеньку проводку роблю, чуть-чуть бістрішу. І з паузами вже. Що я тако не робив сьогодні? А вона ігнорує. Понімаєте? Ну що, друзі, все, на цьому все. Вже удочку змотав. Риба перестала повністю клювати. Після той, того окунця я більш нічого не піймав, наверно, ще минут п'ятнадцять походив, ні одної покльовки більш не заробив. Будемо їхати додому, так як вже темніє. Погодка, в принципі, і успокоїлася, дощик вже перестав, вітер теж перестав, але вже темно, друзі, вже риба не клює. Так що будемо їхати додому. Такі, друзі, діла. Що я хочу сказати по кльову? Ну таке, як покльовували окунці, зловив я там, мабуть, чотири окунці такі на ладоньку, ну і плотвичку одну зловив гарно. А то в основному мелоч клювала. Ну небагато теж, мабуть, штук п'ять, може, мелких окунців я піймав, ну і одного подлещика. Це така рибка, може з десятка, ну може півтора десятка я сьогодні, може, піймав рибок. Всяких. Ну, в основному мелкая. Так що, друзі, всім, як завжди, бажаю крепкого здоров'я, мира і добра. І до нових зустрічей. Всім пока. Я думаю, що слідуща рибалка буде вже якась, може, краще.